Якби ви бачили, які хороми у моєї свахи. Оце так в добро попала моя дитина. Свекруха розповідала про вдале заміжжя своєї доньки з таким захопленням, що аж руками приплескувала. Молодша сестра мого чоловіка кілька місяців тому вийшла заміж. За словами свекрухи, заміжжя її доньки виявилося вдалим. У зятя є величезний будинок, у який він забирає жити Дарину. Я розумію свекруху, чому вона так радіє, бо в неї самої нічого немає. Живе вона в своїй однокімнатній квартирі, в якій виростила двох дітей. Діти зараз розбіглися хто куди. І не просто розбіглися, а ще й непогано влаштувалися, от свекруха сама і залишилася. Ми з чоловіком теж не скаржимося на свої житлові умови, бо живемо двоє в трикімнатній квартирі. Та моя свекруха вважає, що це не рівень, адже квартира – це не особняк. Сперечатися з нею я не стала, пораділа разом з нею за зовицю, що їй так пощастило, і на тому все. Бідною я себе ж ніяк не рахую, тому мені байдуже, що думає з цього приводу свекруха. Квартира, в якій ми живемо зараз, належить мені, це моя дошлюбна власність. В цій квартирі колись жила моя бабуся з дідусем, які були доволі багатими людьми. Я у них єдина внучка, і тому квартира дісталась мені. Свекруха раділа до тих пір, поки її донька не прилаштувалася краще. Тепер же у нас все погано, а у Даринки все чудово, по-багатому. Мій чоловік хороший, він не вдався в свою родину і не є таким захланним, як мама і сестра. До нашого одруження він навіть збирав кошти на житло. Але коли ми стали жити разом, то відпала потреба купувати ще одну квартиру, і чоловік купив собі хорошу машину. Жили ми, нікого не чіпали, але в житті не все так просто. Прийшла якось свекруха до нас і плачеться, що Дарині дуже погано живеться в невістках, і вона з дитиною додому повернулась. Звичайно, що ситуація неприємна, бо ж дитина ще зовсім немовля, їй батько і матір потрібні. Та й знаючи характер зовиці, я не впевнена, що вона сама справиться. Від матері теж допомоги мало, вона тільки те вміє робити, що скаржитись. Через 2 тижні зять щось там передумав собі і вирішив, що він хоче бути поряд з дружиною і дитиною. А оскільки Дарина категорично відмовилась повертатись до нього і жити разом з його батьками, то він переїхав до них у свекрушину однокімнатну квартиру. Я, звичайно, рада за Даринку, що в них сім'я збережеться, але я не можу більше спати на незручному диванчику в кухні. Я старша людина, у мене спина просто це не витримує. Знову плакала свекруха у нас. Я не зовсім зрозуміла, до чого вона клонить, поки чоловік не покликав мене на розмову. Оксано, мама і справді не може так жити. Дозволь, щоб мама пожила у нас. Це ненадовго, всього місяць-два, поки сестра з чоловіком не підшукають для себе житло і не з'їдуть. Я була проти цієї ідеї, бо кому сподобається жити свекрухою та ще й в своїй квартирі. Але я погодилась, бо чоловік дуже просив. Я його люблю і не хочу псувати з ним стосунки. Приїхала до нас свекруха, ми їй цілу окрему кімнату виділили. А вона, замість того, щоб сидіти собі там тихо, вирішила, що вона може командувати в моєму домі.
Стала заглядати в кожну шпаринку, в кожному закутку шукати пил, бруд, павутину. Ходить демонстративно з ганчіркою, щось витирає, прибирає, підкреслюючи цим самим, що я погана господиня. Терпець мій увірвався, коли я побачила, як вона риється в моїй шафі. Та ще й вичитує мене, чого це я поскладала брудні речі перед чистими. Мені цікаво, як вона це перевіряла. Нюхала чи до світла підносила, щоб бруд побачити. Цього я вже не стала в своєму домі терпіти. Мало того, що я і посуд не так мию, і підлога в мене брудна, і їсти я варити не вмію, так ще й до додачі треба ритися в моїх особистих речах. В той же вечір я в якомога культурнішій формі пояснила свекрусі, що її візит до нас затягнувся і їй пора додому. До такого повороту свекруха явно не була готова і поскаржилась моєму чоловікові. А той, коли повернувся з роботи, сказав, що його мама піде тільки тоді, коли він піде разом з нею. Так що вибирай, Оксану, попередив він. А що тут вибирати? Я не хочу, щоб свекруха жила у мене і маю на це право. Чому її донька може жити сама з чоловіком, а я не можу? Несправедливість виходить. Але з іншої сторони, я не хочу, щоб чоловік ішов від мене. То як мені бути в цій ситуації?